Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак. І сьогодні ми поговоримо про українських чемпіонів світу. Команда Олександра Петракова влітку перемогла на чемпіонаті Ю двадцять у Польщі, здійснила справжню футбольну казку. Але що чекало на них далі, адже пройшло вже півсезону, ну і які взагалі перспективи та скільки ігрового часу мають ці футболісти у своїх клубах, сьогодні ми будемо розбиратись. Ну а ви, друзі, не забувайте про класну пропозицію від наших партнерів Паріматч, які пропонують вам бонус у дві з половиною тисячі гривень на перший депозит. Усі деталі за посиланням під цим відео. Шалений успіх тих хлопців трішки відсунув на дальній план головну проблему усіх українських футболістів віком від сімнадцяти до двадцяти одного року – це ігрова практика. Адже якщо пригадати, в якій ситуації взагалі була збірна напередодні чемпіонату світу, то можна називати, що ця перемога була здобута всупереч, а не завдяки. До списку так званих обраних увійшли Владислав Супряга, який награв десять матчів, Данило Сікан сім, Георгій Цитаишвили шість, Бондар, Попов по одному і навіть Андрій Лунін у Леганесі за увесь сезон відіграв тільки сім поєдинків. Ну а всі інші гравці, які потрапили до заявки, мали ігрову практику, але лише у своїх молодіжних командах. Завжди великою проблемою для українських футболістів був перехід із юнацького до професійного, до дорослого футболу. Навіть можна пригадати команду Ю дев'ятнадцять, яка одинадцять років тому виграла домашній чемпіонат Європи. Так чимало футболістів загалом із тієї заявки зараз грають або ж раніше грали в У П Л. Це і Кривцов, Сидорчук, Гармаш, Рибалка або ж Євген Шахов. Та далеко не всі із названих футболістів були основними гравцями тієї команди. Напевно, не так багато вболівальників зараз пригадає основне атакувальне тріо тієї команди Каверін, Єременко, Коркішко, або ж правого основного захисника Кушнірова чи голкіпера Левченка. Тож яка зараз ситуація із основним складом чемпіонів світу дві тисячі дев'ятнадцятого року? Адже якщо взагалі подивитись на футболістів, які засяяли саме на тому турнірі, це і найкращий футболіст чемпіонату Лі Кан Ін, кореєць, який зараз є основним футболістом Валенсії, або ж найкращий бомбардир Ерлінг Голланд, який побив чимало рекордів вже у цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів, ну і взимку ледь не половина топ-клубів Європи змагалась за його трансфер. А ось найкращий голкіпер чемпіонату світу Андрій Лунін влітку поїхав в оренду до Вальядоліда і за півсезону зіграв тільки два кубкових поєдинки. На щастя, вже взимку українець зумів змінити команду, пішов, ну, можливо, на пониження, хтось каже, пішов адже з Примери у Сегунду до Реала Ов'єдо, але у своєму новому клубі Лунін є беззаперечно першим номером. І найголовніше зараз у цій ситуації, звичайно ж, це ігрова практика.
Капітан команди Ю двадцять Валерій Бондар, центральний захисник, футболіст, який належить «Шахтарю», не поїхав в оренду, залишився у першій команді, але до зимового міжсезоння зіграв тільки сім поєдинків, у п'яти із них виходив зі старту і навіть забив свій перший м'яч в основі гірників, але Луїш Каштру здебільшого довіряв Бондарю в поєдинках проти команд із нижньої частини турнірної таблиці. Денис Попов – один із найкращих бомбардирів збірної України на чемпіонаті світу у Польщі, і не тільки там він показав своє вміння грати на стандартах, а вже і у першій команді київського «Динамо». Варто хоча б пригадати його переможний м'яч у кубковому матчі проти донецького «Шахтаря». Згодом Попов знову забив після кутового, але вже у матчі чемпіонату, ну і вже не головою. Не в останню чергу через це його часто порівнюють із Серхіо Рамосом, але сам футболіст дуже скромно реагує на такі компліменти.
Твій гол став переможним е, є у стилі з е, Рамоса головою з кутового.
Да, Рамоса, именно его.
Це твій кумир, ти намагаєшся на нього бути схожим?
Та ну, ну, не намагаюсь бути схожим, а просто, ну, мне нравится этот игрок очень, и, ну, он капитан, лидер своей команды.
Е, Яремчук якось сказав, що йому до Роналду як е, пішки до Марсу, щось у цьому стилі. Скільки тобі до Рамоса? От як ти оціниш рівень?
Ну, прибли- приблизительно так же, может, <laughs> даже чуть больше. Ну, м, тут нельзя сравнивать, ну, это Рамос, а это я, ну, что тут говорить.
За першу команду киян до зимової перерви Попов зіграв десять матчів, ну і сприяла цьому важка травма Микити Бурди, який є основним правим центральним оборонцем. Ну і загалом Денис Попов дуже сподобався київським вболівальникам своєю агресивністю і непоступливістю. Але десять поєдинків за півсезону не надто солідний показник, як для чемпіона світу. Та якою буде ситуація навесні? Тамаш Кадар конфліктує із тренерами команди і переведений в дубль. Момо Кадірі спершу награвався Олексієм Михайличенком в центрі захисту, але далі вже ближче до останніх матчів другого збору переведений був в опорну зону. Так само свій шанс у першій команді отримували Сирота і Романчук. Щоправда, уявити, що дещо прагматичний Олексій Михайличенко довірить настільки молодим і недосвідченим футболістам місце в старті на основні матчі, ну, не дуже доводиться вірити. Однак все одно конкуренція у Попова буде дуже солідна.
Данило Безкоровайний на чемпіонаті світу Ю двадцять відіграв усі матчі в складі збірної України. Так само статус основного футболіста він зберігає і у своєму клубі. Щоправда, грає він у чемпіонаті Словаччини за команду «Дунайська Стреда», яка йде наразі третьою у чемпіонаті. Загалом Безкоровайний є вихованцем волинського футболу, але надовго затриматись у складі Волині він так само не зумів. Вже після першої половини сезону сімнадцять вісімнадцять поїхав до Європи. Спершу була Латвія, ну а зараз Словаччина. Корнієнко і Конопля – латералі збірної України. Перший з них відправився в оренду до Маріуполя і загалом зіграв майже таку ж кількість поєдинків, як вже згадані нами раніше футболісти, одинадцять. І так само варто відзначити те, що у своєму першому матчі у стартовому складі азовців Корнієнко відзначився результативною передачею і допоміг Маріуполю зіграти в нічию в поєдинку проти Карпат. А ось у Юхима Коноплі в складі Чернігівської Десни результативних дій було куди більше, на відміну від ігрової практики, три асисти, але варто згадати про те, що вперше у стартовому складі Конопля вийшов лише у дев'ятому турі, а до цього мав е, можливість зіграти на полі максимум одинадцять хвилин. Ближче до завершення осінньої частини чемпіонату Олександр Рябоконь перестав ставити Андрія Богданова до основного складу. Денис Фаворов часто з'являвся в опорній зоні, і це створило ще більше шансів для Юхима Коноплі. Але загалом зіграно ним було тільки тринадцять матчів, з них шість у стартовому складі, так само достатньо посередній показник. Чех, Дришлюк, Хахльов та Мусолітін – футболісти, які почергово формували пару центральних півзахисників збірної України на чемпіонаті світу Ю двадцять. Ну і найбільше цього сезону ігрової практики має саме Максим Чех, який за прикладом Корнієнка та Кащука поїхав до Маріуполя і зіграв до зими п'ятнадцять матчів, тільки тричі виходив на заміну, і фактично одразу Олександр Бабіч почав довіряти цьому футболісту. А ось у Кирила Дришлюка ситуація протилежна. До зими він так жодного матчу й не зіграв за основу Олександрії. Щоправда, до завершення трансферного вікна ще має можливість піти в оренду. Ну а Олексій Хахльов повернувся до України. Його спроби зачепитись в Іспанії були невдалими. І зараз вже другу частину сезону він проведе у складі Карпат. До речі, Карпати зазнали чимало втрат основних футболістів, в тому числі і у центрі поля. Тому, звичайно, шанси у Хахльова будуть. Але чи вдасться йому стати основним футболістом? Микола Мусолітін – вихованець Чорноморця, і саме в Одесі він провів першу частину сезону. Два забиті м'ячі, одна результативна передача і статус основного футболіста команди. Ось тільки проблема в тому, що сам Чорноморець падав все нижче і нижче впродовж сезону, тому взимку Мусолітін прийняв рішення змінити команду і поїхав до Латвії, де став футболістом Валмейри. Сергій Булеца – один із найяскравіших футболістів команди Олександра Петракова. Перед стартом сезону дев'ятнадцять двадцять поїхав до Дніпра один на правах оренди і не зіграв до зимової перерви тільки у двох матчах, відзначився чотирма результативними діями.
Та головною проблемою Сергія Булеци стала фізична форма і витривалість футболіста, адже тільки чотири матчі він зумів відіграти від першої до останньої хвилини, а так здебільшого вже всередині другого тайму Дмитро Михайленко постійно змінював Булецу. Ну і так само проблемою є гра проти цупких і фізично агресивних суперників, адже часто в таких поєдинках Булеца просто губиться на полі. Один із героїв фінального матчу проти Південної Кореї Георгій Цитаишвілі від старту чемпіонату зіграв тільки чотири матчі у першій команді «Динамо», і навіть проблеми Віктора Циганкова із здоров'ям на початку сезону не допомогли дев'ятнадцятирічному півзахиснику стати основним футболістом своєї команди. Георгій Цитаишвілі вийшов наприкінці матчу за суперкубок, а потім зіграв ще сім хвилин аж у десятому турі чемпіонату проти Колоса. Так само Цитаишвілі з'являвся на заміну в матчах проти Зорі на Олімпійському, ну і в останньому поєдинку Єврокубків для київського «Динамо» проти Лугану, де і відзначився результативною передачею. Данило Сікан забив чотири м'ячі у Польщі і став найкращим бомбардиром збірної України у турнірі. Але цього сезону в складі «Шахтаря» він став другим нападником після Жуніора Мораеса і здебільшого сидів на лаві запасних і зіграв тільки чотири матчі, а загалом на полі провів тільки сто п'ятнадцять хвилин і жодної результативної дії на його рахунку немає. Тому нападнику терміново потрібно змінювати команду, аби шукати ігрову практику, адже так можна просто пересидіти в резерві. Владислав Супряга, футболіст, який дещо несподівано для усіх вболівальників вийшов у стартовому складі на фінальний матч проти Південної Кореї, але його дубль допоміг здобути кубок. Щоправда, сам футболіст не зміг зачепитись в основі київського «Динамо» і поїхав перед початком цього сезону в оренду до Дніпра один, так само, як і Сергій Булеца. Вже у першому турі чемпіонату нападник показав свої основні здібності і став найкращим футболістом матчу проти Олімпіка, записав на свій рахунок забитий м'яч і результативну передачу. Але після цього Супряга надовго згаснув, щоправда, видав ще один класний поєдинок проти львівських Карпат, де забив двічі й допоміг своїй команді перемогти, а так, здебільшого, Владислав був не схожий сам на себе. Ну і взагалі дуже промовистим було те, що наприкінці першої частини сезону він перестав потрапляти до стартового складу і програв конкуренцію Кулішу. Однак, поміж тим, до зими зміг відіграти у складі Дніпра один п'ятнадцять матчів.
Тому, якщо говорити про висновки, варто зауважити, що жоден із чемпіонів світу так і не став основним у своїй команді. Більше того, чимало гравців, контракти яких належать «Динамо» чи «Шахтарю», поїхали по орендах. Тож дуже хочеться сподіватися, що ті, хто творив історію минулого літа в Польщі на чемпіонаті світу, продовжать її творити вже у складах своїх команд і зможуть реалізувати на повну свій потенціал. Ну а, друзі, ви не забувайте про класну пропозицію від наших партнерів. Паріматч, які пропонують вам бонус дві з половиною тисячі гривень на перший депозит. Усі деталі за посиланням під цим відео.